Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала неймовірно смачні рибні котлетки. Мені знадобилось 800 грамів риб'ячого фаршу, в мене фарш асорті, півбулочки білого хлібу, це дві скибочки, одна середня цибуля, один зубчик часнику, 1 чайна ложка солі, 3 столові ложки борошна, одне яйце, тут в мене суміш перців, соняшникова олія для смаження та молоко для замочування хліба. Для початку потрібно обсмажити цибулю. Нарізаю її доволі таки великими шматками і відправляю смажитися. На розігріту пательню наливаю соняшникову олію, ставлю цибулю, прямо туди нарізаю часничок і даю обсмажитися до прозорості. Перекладаю фарш у велику тарілку. Зараз я його поперчу, посолю. Мені достатньо 1 чайної ложки солі. Ви дивіться по своїм смаковим рецепторам. Хлібчик потрібно порвати та замочити в молоці. Хлібчик вже розмок, тепер я його відтискаю і додаю до фаршу. Цибулька вже обсмажилась, тепер потрібно її перебити блендером. Перебиту цибульку відправляю до фаршу. Все ретельненько перемішую. Зараз додам яйце, ще раз все ретельно перемішаю. Накриваю тарілкою та відправляю в холодильник на 15-20 хвилин. 15 хвилин минуло, зараз буду формувати котлети. Я їх обвалюю в борошні, ви можете обвалювати в панірувальних сухарях. З цієї всієї кількості в мене вийшло 15 доволі таки великих котлет. На розігріту пательню наливаю соняшникову олію, ставлю котлети і обсмажу з обох сторін до золотистої скоринки. Після того, як котлети обсмажились з обох сторін, я збиваю вогонь на маленький, накриваю кришечкою і обсмажу їх іще 3 хвилинки. Ось такі гарненькі та неймовірно соковиті та смачні котлети в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал та залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.